Так, дорогі браті і сестри, життя великої грішниці, яка стала, яка стала великою святою, навернулася за заступництвом Пречистої Діви Марії, бо Мати Божа вимила для неї ласку війти до святині і поцілувати святий животворящий хрест. А Марія, пообіцявши Матері Божій, що вона більше не повернеться до свого грішного життя, виконала ту обіцянку, цей обіт, і дійсно пішла глибоко далеко в пустиню, і там прожила більше як сорок сім років покаянню і наверненню. Дорогі браті і сестри, чому? Без покаяння і навернення немає спасіння. В гріхах всі ми є зачаті, всі ми в гріхах народилися. Нема людини, яка би була на землі без гріха. Тільки дві людини. Пречиста Діва Марія, яка не мала нічого спільного з гріхом, ну Ісус Христос, як Бог і людина. Решта всі були в гріхах зачаті і були підвладні гріхові, підвладні дияволу. Але завжди церква вчила, вчив Йоанн Хреститель, вчив Ісус Христос, вчили апостоли про навернення і покаяння. І тому, дорогі браті і сестри, без навернення і покаяння немає спасіння. Сьогодні модерна церква не вчить того святого, того з тих святих речей. Сьогодні вчать в семінарі семінаристів, а після семінариста стають священниками, вчать людей. Бог любить нас такими, якими ми є. Так, Бог нас любить. Але завжди ненавидить гріх, який чинить людина. І тому через гріх людина відкидає Бога. Через те, що людина дає згоду на гріх, людина вибирає диявола, вибирає Люцифера, її душа, той безцінний скарб, яку сотворив Господь Бог, яка оживляє те людське грішне немічне тіло, та душа стає царством диявола, та душа стає володінням сатани. І тому без покаяння і навернення не можна спасти свою душу. І тому, коли людина впала в гріх, церква завжди вчить, навіть захід ти ще до сповіді не прийшов, збудись ще від жалю. Бо не знати, чи ти доживеш до того дня, до твоєї, до тої хвилини, до моменту святої сповіді, де ти зможеш покаятися і отримати прощення через сакраментальну сповідь. Але як ти тільки впав, не дай Боже, в гріх, через слабість, спокусу диявола, спокусу світу, спокусу й намову друзів, Чини акт покаяння, збуди щирий жаль. Боже, прости, Боже, не карай, Боже, як буде, буде тільки нагода, я покаюся і прийду до сповіді. Так робила Марія Єгипетська перед сповіддю, плакала перед Христом в Єрусалимі, обливалася сльозами жалю, а опісля отримала велике полегшення, пішла до святої сповіді і очистила свою душу, і прожила життя в пустині свято, набагато святіше, ніж багато інших монахів. Вона там перенесла і голод, і холод, і спеку, і спрагу, і страшні спокуси диявола, і вийшла тим великим переможцем, то є тим великим воїном Ісуса Христа, і освятила свою душу тим великим праведним, богоподвижницьким життям своїм, і стала великою святою. Тому, дорогі браті і сестри, час навернення, час покаяння дарує нам Господь Бог сьогодні, зараз. Не десь там колись, як багато кажуть, особливо молодих людей. Там десь в старості піду до церкви, в старості буду молитися, а зараз немає часу. Світ, спокуси світу, мрії і ідеї. Так ми всі живемо в світі. Ми всі живемо серед спокус. Всі маємо якісь справи, якісь плани, якісь мрії, якісь ідеї. Але посеред того життя земного ми мусимо також пам'ятати за вічність. Ми мусимо також пам'ятати за нашу душу. Ми мусимо також шанувати, почитати і адорувати Бога. Бо, бо тільки таке життя, яке є тісно поєднане з Богом, таке життя, яке людина провадить, наслідуючи святих, уникає зла, уникає гріха, а навіть коли впаде і спотикнеться, встане і прийде, і буде каятися перед Богом. Тільки таке життя буде нагороджене великою нагородою в Царстві Небесному. Де є та гарантія, що доживемо до старості? Хто нам дасть ту гарантію, що будемо в старості і будемо ходити до церкви? Маленький процент людей, статистика каже, доживає до старості. Не пам'ятаю, які відсотки, але маленький відсоток людей доживає до старості. А особливо в сьогоднішній час, час великих таких потрясінь світу, різними хворобами, яких колись, яких колись не було, війнами, всякими, всякими хімічна промисловість настільки поширена і в продуктах, і всьому. Де гарантія, що доживемо до старості?
І багато людей, які прожили життя без Бога в молодості, вони не можуть вже пізнати Бога в старості. Це є дуже маленький відсоток людей, які в старості навертаються до Бога. Дуже маленький відсоток людей. І тому не можна себе тішити, а буду старенький, буду ходити, як та моя бабця чи прабабця. Ні. Сьогодні час спасіння, сьогодні час навернення. І тому, дорогі в Христі, без покаяння і навернення немає спасіння. А та фальшива така наука модерної церкви сьогодні, що Бог всіх нас любить такими, якими ми є. Так, Бог любить людину, бо вона є його сотворіння, але завжди ненавидить гріх. І тому ми маємо обов'язок, чому завжди церква вчила боротися зі спокусами і виробляти в собі чесноти, ті добрі нахили, щоб творити добро. А в людині є багато зла, в людині є багато зла і гріха. І тому Бог любить людину, але ненавидить гріх. І коли людина стане перед Богом з гріхами, отже, він не зможе їй відкрити небо. І тому церква католицька завжди вчила, людина є поражена первородним гріхом. Це каліцтво на душі і тілі ми отримала Адам і Єва після гріха, і всі їхні нащадки по сьогоднішній день до кінця світу. Людина є підвладна спокусам диявола світу і свого грішного тіла. І тому людина не може віддаватися тим спокусам, а може боротися проти власного тіла, проти диявола і проти спокус того світу. І тільки тоді така людина буде подобатися Господу Богу. І тільки такій людині, яка в своїм житті боролася, боролася з гріхами, спокусами дияволом, з цим світом, втікала від гріха, уникала гріха, такій людині Бог подарує щасливу годину смерті. Бог подарує їй покаяння перед смертю через святу сповідь і святі тайни. Бог не полишить таку людину, таку душу, яка в своєму житті боролася з гріхами. Але коли церква модерна вчить, Бог нас любить такими, якими ми є, грішимо, робімо все, це подібно повністю, як протестантська наука Мартина Лютера. Вір у Бога і роби, що хочеш. Гріши, і чим більше грішиш, тим більше вір, і нічого тобі не буде. Так вчив Мартин Лютер. І це сьогодні церква католицька після Другого Ватикану прийняла. Прийняла ту фальшиву блудну науку Лютера. І тому сьогодні ми читали життя Марії Єгипетської, читали поклони, які неустанно нас, які неустанно нам показували те, спонукали нас, заохочували нас ті поклони до навернення, до покаяння. І говорили нам правду в вічі ті, ті вірші, що ми є грішні, що ми гріхи, в гріхи падаємо.
І тому є людське впасти той гріх та слабий через людину, але є диявольське лежати в грісі, є диявольське в грісі жити і не навернутися до Бога. І тому Марія Єгипетська є великий приклад. В дванадцять років втікла з дому і віддала себе грішному життю. Але велике було її навернення, і велике було її покаяння, і велика нагорода для неї відколи відтоді, коли вона перейшла з того земного життя до вічності. І ми читаємо її життя і захоплюємося тією великою боротьбою і її мужністю. Хай вона буде для всіх нас тим великим прикладом, дорогі браті і сестри, не лежати в грісі, а навіть як ми впали, встати, покаятися і знову повернути в свою душу ласку Божу, ласку освячаючу, ласку спасаючу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Претерпівий сам страсти, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Претерпівий сам страсти.